І так, всім привіт, друзі, з вами DarkAragornUA, і сьогодні ми розглянемо плюси та мінуси володіння Nintendo Switch в порівнянні з емулятором. Нещодавно у мене на каналі був ролик про мою покупку і першу взаємодію з Nintendo Switch, зокрема з лайт-версією консолі, і сьогодні я нарешті зібрався з думками, щоб поділитися своїми враженнями, а також думкою щодо плюсів і мінусів володіння фізичною версією даної консолі. Щоб ролик не вийшов занадто коротким, давайте розглянемо, які версії Nintendo Switch в принципі бувають, і в цілому їх відмінності, тому що це прямо впливатиме на пункти основного відео, які я описуватиму далі. Перша ревізія Switch, вона ж V один, класичний гібридний ванільний Switch. Друга ревізія Switch, вона ж V два, отримала більш відточений енергоефективний чіп Tegra, що не суттєво впливає на ігри. Switch Lite консоль позбавлена змінних джойконів, вібрації і можливості виведення зображення в режимі док-станції. Та Switch OLED, який отримав яскравий соковитий дисплей і більш зручну підставку на стіл. Комусь дані дисплеї подобаються, комусь ні. Є люди, у яких болять очі від шиму. Це все індивідуальна історія, однак це особливості дисплею. Також OLED-версія має найнижче енергоспоживання. А тепер ми можемо приступити до основної теми ролика та розглянути плюси цієї консолі. Перший плюс – гібридність консолі. Якщо ви не власник лайт-версії, звичайно ж. Зручна можливість пограти на консолі в дорозі, прийти додому і підключити її до док-станції, щоб продовжити грати на телевізорі, що одночасно є і мінусом, але до нього ми ще дійдемо. Другий плюс – останні чесні ексклюзиви. На відміну від інших компаній, Nintendo не торгує своїми іграми на інших майданчиках. Третій плюс – низька ціна що на нову консоль, що на консоль на вторинному ринку, як у порівнянні з конкурентами, так і в порівнянні з минулим поколінням консолей Nintendo в особі New Nintendo три D S X L. А так само, якщо ви купите спеціальну лімітовану версію консолі з унікальним магазином, в якому знижки тривають цілий рік, ви зможете насолоджуватися великою кількістю як старих, так і нових ігор другого ешелону, але в день виходу. А тепер поговоримо про мінуси цієї консолі. І перший з мінусів я хотів би виділити пункт, який був у списку плюсів, а саме гібридність даної консолі. Так як консоль має скромне залізо, максимальна роздільна здатність картинки Full H D, вони ж десять вісімдесят пі, а багато важких проєктів так і взагалі тримаються на дев'ятсот пі розширенні, що в еру чотири ка телевізорів звучить щонайменше смішно. І якщо мультяшні проєкти виглядять ще більш-менш непогано, то грати в повноцінні ігри я б так не став. Другий мінус так само випливає з першого пункту, а саме погана продуктивність у важких іграх, низька роздільна здатність рендеру картинки і нестабільний F P S будуть вашими постійними супутниками. Третій мінус – не найкраща якість стіків і в цілому дуже сумнівна реалізація управління, Джойкони, які з часом починають люфтити, сумнівне кріплення, простіше було зробити монолітний корпус і класти в кожен набір із звичайним Switch Pro контролер. А тепер я поясню свою позицію. Як на мене, Nintendo Switch варто розглядати як автономну портативну консоль, а не гібридну, тому що адекватно можна спробувати пограти хіба що в ексклюзиви Nintendo, які мають більш-менш хорошу продуктивність при десять вісімдесят пі дозволі картинки, а всі більш-менш вимогливі ігри запускати має сенс лише у портативі. Найцікавіше, що для більшості ігор емулятор як такий не буде потрібний, так як вони є на П К і інших консолях. Смартфони складно брати до уваги, так як далеко не всі мають достатню потужність, щоб емулювати Nintendo Switch ігри в повному обсязі. Та й самі ексклюзиви Nintendo в підвищеному розмірі рендеру будуть виглядати набагато краще того, що може видати сам Switch нативно. Знову ж таки, як портативна консоль, це відмінний девайс, і якщо розглядати Switch у ключі автономного повноцінного пристрою, то йому просто немає рівних, особливо в його ціновій категорії. Загалом, підбиваючи підсумки, я можу рекомендувати до купівлі Nintendo Switch, вона мені подобається, я пройшов на ній особисто порти, які вважають не найоптимізованішими і не найпродуктивнішими, але якщо вам хочеться ознайомитися з ексклюзивами Nintendo і ви хочете пограти на великому екрані, простіше і дешевше скористатися емулятором і отримати абсолютно ті ж емоції, тому що у відриві від портативу вона нічим геймплейно не відрізняється від емуляції. І на цьому ми будемо закінчувати. Не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити мої нові відео, ставити лайки і залишати ваші коментарі, питання і побажання. А для самих відданих підписників, які хочуть підтримати мене матеріально або щось запитати не по темі відеоролика, в шапці профілю є посилання на донат, телеграм-групу і чат. А також мій Twitch канал, на якому я планую вести трансляції. Там поки що порожньо, але все залежить від тебе, мій глядач. Всім дякую за перегляд і всім до побачення!